Комунальний транспорт в нашому місті набуває все більшої популярності. Безкоштовний проїзд у трамваях, тролейбусах і автобусах відіграє важливу роль у виборі виду транспорту пасажирами. Для безпеки руху і комфорту перевезень на підприємстві «Швидкісний трамвай» оновлюють інфраструктуру. На привокзальній площі станції Кривий Ріг Головний розпочали реконструкцію трамвайної колії.
Трамвайна колія, вона 70-го году, 1970 году. Тобто, ви розумієте, той трамвайної колії вже 53 роки було. Ремонтуємо трамвайну колію, прямолінійну ділянку, також заходом на криві участки до розворотного кільця.
Через ремонтні роботи окремі трамвайні маршрути змінено.
На період проведення ремонтних робіт тимчасово призупинено рух трамвайних маршрутів номер 22, 25, 27 та внесено зміни до схем руху маршрутів номер 9 та 14. Вони наразі здійснюють перевезення пасажирів до площі Домнобудівників. На ділянці від площі Домнобудівників до станції Кривий Ріг Головний працює човниковий трамвайний вагон, от, за маршрутом номер 0.
Заплановано замінити близько 400 метрів колії, оновлюють рейки, електроопори для контактної мережі та дроти на аварійних ділянках. Ремонт обіцяють завершити до 1 жовтня. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.